Доброго дня, колеги. Городище Черкаське, тридцять перше серпня. В такому стані фламія. Ідеальні форми, розміри ягоди. Ягода практично калібрована. Ось дивіться, колір, колір насичений, м'ясиста м'якіть, мускат, все в ній гарне, гарна форма і однозначно вона повинна бути на ділянці. Я думаю, що це краща альтернатива Лівії, тому що, тому що тут ягода рівномірна. Ну і ви бачите, колір набагато насиченіший при тих е, мускатних характеристиках, вірніше, навіть мускат краще, ніж у Лівії. Е, Фламія, лаврінова е, гібридна форма. І я вам зараз покажу ягоду в розрізі, ягоду на вагах. Отаку ми маємо ягоду на вагах чотирнадцять грам. Десь більше, може, ну, до п'ятнадцяти-шістнадцяти грам ягода може бути в цій формі і менше, я думаю, що від десяти до шістнадцяти, так десь приблизно розміри. Вага, вірніше, дивимося тепер в розрізі. І отакий ми маємо ось розріз. Така собі ягідка. Вона м'ясисто-соковита, по щільності дійсно вона щільніша, ніж Лівія, і по мускату вона більш яскрава. Це фламія на тридцять перше серпня.